Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні пані та панове, дорогі українці! Окупація, кат, агресор, тортури, смерть. Все це було тут в червні 41-го. Не жаліли кати, незалежно від того, чи вони були нацистами, чи комуністами, не жаліли українців, не жаліли поляків, знищували євреїв. Наймолодший, хто загинув тут, в цій катівні, в червні 41-го, це Вітольд Марциховський, молодий поляк. Найбільше жертв, які понесли українці в таких катівнях по всій державі, по всім українським землям, були через те, що боролися проти поневолення, через те, що очолювали і вели український визвольний рух. Тут і зараз, сьогодні, ми розуміємо, хто ми є після цієї боротьби, хто ми є під час продовження цієї боротьби. Зараз на цьому місці збереглась віра, але і головне, з'явилась далі гідність та звитяга кожного українця. Півтора роки тому ми, українці, я пізнаю обличчя, йшли без зброї, незахищені, з дерев'яними щитами проти автоматів Януковича. Через рік зараз продовжують наші патріоти і добровольці, і військові, і офіцери СБУ, і Збройні сили, всі українці боронити рідну землю проти новітнього московського агресора, який насправді давно і злочинно планував і поневолити українців, знищити українство. А не вдалося це тому і не вдасться, тому що такі місця в наших серцях. Тому що українська дія і боротьба проти поневолення в наших серцях, в наших обличчях, і в цьому є наше майбутнє. І ми його будемо боронити, і ми його будемо захищати, шануючи, вшановуючи, пам'ятаючи. Сьогодні, дорога громада, сьогодні, дорогі, дорогі українці, я маю честь під патронатом президента України Петра Порошенка і на його доручення Зробити наступний важливий крок для меморіалу жертв каральних режимів комуністичного і нацистського. Передати громаді Львова, так як і належить, те, що було забрано у наших людей. Забрана нерухомість, забрана земля та ще й збудована катівня. Настав час продовжити те, що ми починали з шановною львівською громадою в 8-9 роках, 2008-2009 роках. Настав час піти далі і передати вам і землі для того, щоб тут з'явився назавжди, постав оборонний рубіж України. Оборонний рубіж через пам'ять, віру, гідність. Тих, хто не скорився, тих, хто далі буде боронити родну землю. Тому і акт на землю, і подальші дії на підтримку цього меморіалу будемо продовжувати. Маю честь сьогодні, в присутності вас, пані та панове, передати перші документи, які продовжать нашу спільну з вами працю по вшануванню і встановленню меморіалу шановному голові міста, пану Андрію Садовому. Завершу дуже коротко. Слава Україні!